Почесною відзнакою «ФармФронт» сьогодні нагороджується Юлія Клименюк, волонтерка, засновниця благодійного фонду «Фармрух», який підтримує фахівців галузі, що опинилися в складних життєвих умовах. Залишилися на окупованій території, змушені були виїхати разом з родинами і не змогли влаштуватися на роботу на новому місці. Чи працюють під обстрілами, зокрема і у відновлених аптеках. Завжди поруч, коли потрібно. Це не просто слова, а закон життя для Юлії, так само, як і для мережі аптек 911, маркетинг відділ якої вона очолює. Із перших днів Юлія опинилася в епіцентрі воєнних днів, буквально на передовій фармфронту. Дефіцит людей, дефіцит ліків стали справжнім викликом на початку війни. Юлія організувала логістику і перевозку ліків із зачинених аптек до працюючих, передачу на кожну з 28 станцій харківського метрополітену аптечок з лікарськими засобами, дитячим харчуванням, предметами гігієни. Закуповувала бронежилети і каски для працівників на деокупованих територіях, подавала заявки на розмінування аптек і керувала їхнім відновленням. Започаткувала пошук працівників аптек, з якими втрачено зв'язок через окупацію чи бойові дії, не ділячи фармацевтів на своїх та чужих, допомагаючи абсолютно всім. І от, власне, за героїзм, відвагу, сміливість, безмежну людяність почесною відзнакою «ФармФронт» нагороджується Юлія Клименюк, маркетинг-директорка аптечної мережі 911.
Я хочу подякувати, хто підтримував наш фонд і підтримує. Дуже-дуже вам дякую. Я дякую кожному, хто у лютому і у березні минулого року підтримував наш Харків. І я дякую кожному фармацевту, які виходять кожного дня за перший стіл. І я дякую кожному фармацевту, хто працює в Херсоні, в Миколаєві, у Харкові. І я хочу сказати про те, що аптечна мережа 911 поновила усі аптеки, які були в нас на деокупованій території. І найближча аптека до російського кордону у нас знаходиться за 7 кілометрів. І ми єдині працюємо в Вовчанську, в Ковшарівці і Куп'янськ-Вузловий. Єдині забезпечуємо людей, які знаходяться на деокупованій території. І у нас всюди працюють доступні ліки, і ми працюємо на генераторах і старлінках на деяких аптеках вже більше року.
Нескінченні просто оплески вам і захват вами. Дякуємо.